Мої вітання! Сьогодні готую тоненькі міні-налиснички з мізинець на один кусень, які на застіллі розлітаються першими. І, як завжди, жодних таємниць, лише декілька правил. Перелік інгредієнтів на екрані і в описі під відео, тож плюсуємо рецепт і готуємо. І найперше просію 200 г універсального бюджетного борошна вищого гатунку з вмістом білка 10,3. Додаю пів чайної ложки солі для збалансованого смаку і 2 чайні ложки цукру для ліпшого колірування. Ну а жовтий колір зробить куркума 1/5 чайної ложки. Не раджу додавати вам її більше, бо вона має не тільки гарний колір, а й специфічний присмак. І ось так з допомогою вінчика об'єдную сухі інгредієнти. І наразі потроху частинами вливаю 300 мл молока. Молоко в мене не з холодильника, а кімнатної температури. І нарешті перше правило. Додавання саме рідини в борошно, а не навпаки, зекономить мій час і позбавить тих довготривалих бовтанок з тістом. Ну і додатковий плюс цієї дії – це мінімум грудочок в тісті. Все, секунд 30-40 і жодних грудочок. Нарешті вбиваю два великих яйця. В мене яйця вагою 62 грами кожне, такі немаленькі собі. І якщо у вас дрібні, по грамів 45, то вам знадобиться 3 штуки. Залишилось їх швиденько вмішати в тісто. Якщо вімкнути в себе турборежим, то це займає часу приблизно 30 секунд, що я наразі і зроблю. До речі, забула вам сказати, яйця також були у мене кімнатної температури, я попередньо їх вийняла з холодильника десь за годину. З тістом ще не покінчено, але наразі йому потрібно побути на самоті і плідно попрацювати, розвинути клейковину, забуваю про тісто на 30 хвилин. А я тим часом приготую начинку. Для неї я сьогодні обрала курячі стегна. М'ясо відварювала ще вчора в підсоленій воді і залишила їх в бульйоні до повного охолодження. І таким чином начинка в жодному разі ніколи сухою не буде. І якщо з тістом ніяких фантазій, то з начинкою ви можете пофантазувати, щоб догодити саме своїм вподобанням і смаковим рецепторам. Звісна річ, що до м'яса пасує цибуля, тож подрібнила її, обсмажила, довела до смаку, заправила сіллю та перцем. Залишилось лише декілька руханок. Поміщаю м'ясо в чашу блендера, додаю зарум'янену цибулю і все чемненько перетираю. Раз, два, три і вуаля, готово. І як ви вже зрозуміли, начиняти млинці я буду курячим паштетом. М'ясо я підсолювала, коли варила, цибулю також, але тут не обійтись без контрольного куштування. І тут головне не з'їсти начинку на цьому етапі, лишень скуштувати. Мої смакові рецептори потребують ще трішки перцю і солі. Тож заправила м'ясо і перемішала.
Паштет нікуди не перекладаю, щоб не бруднити зайвого посуду, виймаю ніж і покажу вам його консистенцію. І як ви бачите, начинка доволі ніжна, паштет є паштет, і щоб зручніше було з нею працювати, вона має добре стабілізуватися. Переміщаю її в холодильник десь на 1,5 години, або ж морозильну камеру на хвилин 40, або ж готую з вечора. Ну а я перемикаю свою увагу на тісто, бо з ним все ж таки потрібно покінчити. Млинці без жиру то не млинці, тож саме на часі його додати. Як ви бачили, я вже додала 2 столові ложки олії, а для вершкового присмаку вливаю 1 столову ложку розчиненого вершкового масла. Жир додаю саме на цьому етапі, щоб він не перешкоджав розвитку клейковини, бо вона у нас відповідає за пружність та еластичність млинців. І ось тут на арену виходить природній розпушувач 250 мл газованої мінеральної води. Якщо у вас вміст білка в борошні 10,3, як і в мене, то вам знадобиться саме ця кількість рідини. Якщо ж у вас вміст білка більше в борошні, тобто борошно у вас має більшу силу, то рідини вам може знадобитися дещо більше, ніж мені. Тісто в кінцевому результаті має бути рідким, тоді й млинці будуть тоненькими, це важливо в цьому рецепті. І ми маємо друге правило – вдала консистенція тіста. Пательня вже розігріта, трішки змащую олією, можливо, хтось використовує шматок сала, і смажу млинці. І ось тут я зроблю лише 13 рухів, так, саме 13, бо млинців у мене буде саме стільки. Якщо ви не любите це число, беріть меншу пательню, моя в діаметрі 26 см. І ось нарешті починається магія, погляньте. І ці бульбашки неймовірні, я втішена. Саме ось так працює мінералка, якщо, звісно, річ її додати в тісто наприкінці приготування перед смаженням. І це третє правило – вливаємо газовану воду наприкінці. Думаю, ви впевнились, млинці у вас гумовими не будуть в жодному разі. Приєднуйтесь до нашої кулінарної родини, підписавшись на канал, і натискайте на дзвіночок, бо тут тільки робочі відпрацьовані рецепти. Млинці після смаження я загорнула під плівку на 10 хвилин, щоб не було жодних сухих країв. Тут можливий інший варіант: після кожного просмаженого млинця відразу накривати їх накрикою або ж мискою. І наразі трішки побавлюсь з млинцями, щоб показати, на що вони гаразд. Ось так до ладу їх стискаю, жмякаю, а їм хоч би що. Думаю, ви переконалися, що з ним можливі будь-які витівки і маніпуляції. Жодних тріщин і розривів, як ви бачите, не виявлено. Тому з чудовим настроєм і в доброму гуморі працюємо далі. Покажу швиденько вам три способи формування налисників. Вкладаю начинку, загортаю всередину один край, згадую геометрію, ось так формую трикутник.
Маю наразі два трикутника, це забагато, тож один ховаю всередину. І ось такий чудовий бендерик можливо обсмажити на олії з вершковим маслом, а можливо заморозити до кращих часів. І нарешті другий спосіб. Розрізаю млинець навпіл, перевертаю до себе, щоб зручніше було працювати, і вкладаю начинку. Далі сповиваю його з обох боків, роблю одне згортання, ось так розподіляю начинку, щоб вона заповнила весь млинець, і загортаю. І вуаля, налисник готовий. Їх також можливо відразу обсмажити з обох боків, або ж заморозити. Продублюю вам ще раз це згортання. Начинки можливо покласти стільки або ж трішки більше. Головне, не дуже багато, щоб при тепловій обробці вона не розпирала млинець. І відразу показую вам ще й третій варіант згортання. Але спочатку підготую форму, бо ці налисники я смажити не буду, а буду запікати. Ось так саме по-багатому змащую низ і бока розчиненим вершковим маслом. Розмір форми не вказую, бо тут це не суттєво, це може бути горщик або будь-яка форма чи деко. Всі млинці відразу кладу на дошку і розділяю на 4 рівні частини. Ось так викладаю один на одного трикутнички і буду формувати налисники. А ось погляньте, бо забула вам показати, начинка цупкенька, стабілізувалася, тому працювати з нею одне задоволення. Тут їй багато не потрібно, лише одну чайну ложку, бо млинцевий трикутник малесенький і його ще й потрібно загорнути. І наразі погляньте, тут стає все на місця, чому їх називають мізинчиками. Наразі ще раз вам продублюю. Роблю одне згортання, накриваю начинку млинцем, краї ховаю всередину і згортаю. І як ви бачите, все дуже-дуже просто. Так як млинці тонесенькі, вдалися на славу, тому вони не розкриваються, як зріла троянда, а тримають фасон і обличчя. Звісно річ, їх також можливо обсмажити, але є ймовірність перевтілення в попелюшку. Виклала один прошарок, а потім добре змащую вершковим маслом і викладаю інший прошарок. Таким чином налисники не злипнуться в духовці, а ще й додатково отримують вершковий смак і аромат, який не може не тішити. І якщо порахувати, то з 13 млинців вдається загорнути 52 міні-налисничка. Кожен прошарок і останній також змащую добре вершковим маслом. Накриваю форму фольгою і переміщаю в духовку на 1 годину. Температура 160 градусів за Цельсієм, нагрів верх-низ, без конвекції на середньому рівні духовки. За цей час вони мають добре омліти, тоді налисники будуть настільки м'якенькими і ніжними, що їсти їх можливо буде тільки устами. Тож готуйте і хай все у вас вдається, а я дякую за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!